Друзі, всіх вітаю, мій позивний коуч. Я інструктор із бойової та спеціальної підготовки в 12-й бригаді НГУ АЗОВ. Мій напрямок це безпілотні системи, а саме, FPV. Так, борт споряджений піротехнічною гранатою, тобто це М67 граната американка, ще також можуть бути F1 гранати та РГД теж. Просто ми вибрали щось таке нейтральне, щоб був вибух, був доволі гучний вибух, щоб навчаємо і зрозумів, що по ньому прилетіло, щоб він почув, як збоку від нього прилетіло, і відповідно маневрував і думав. Так, ну можемо рушати, складати всю нашу історію. Готовий до взльоту. Зараз е я підключу ще окуляри і можна буде активувати плату ініціації, після чого потрібно буде одна хвилина затримки, і борт стає на бойове зведення. Це абсолютно безпечна історія, бо тому що е, я, як помітили ви, коли влетів бортом собі в плече, я його вимкнув. От він відкрився. Ну, мене в мене вухи пі пікнуло трохи, але в ну, нас ще ж є індивідуальний захист, ми його використовуємо, окуляри, шолом. Повністю бронезахист, щоб е, ну, максимально ізолювати і убезпечити. Військовослужбовця від якихось травматичних, механічних пошкоджень. Взагалі тема безпілотних систем вона дуже актуальна, тому що вона прогресує і меж цього прогресу тому, за горизонтами не видно. Тому ми постійно розробляємо і стараємося практично дати таку підготовку, щоб люди ну, навчаємо люди, рекрута, курсанти вони розуміли, що від них потрібно, для чого їм це. І щоб їх підвищити їхню ефективність виживаємості, колективного вогню і індивідуального вогню також, ну тобто індивідуальних навичків наших воїнів. І відповідно під ось це ми вчимо їх як і взаємодіяти, так і протидіяти, виявляти, маскуватись і планувати відповідно. Вільна дро! Вільна Ми можемо спробувати польотні дії звідси, а потім переміститися в цей квадрат, під'їхати ось сюди і, наприклад, там шукати іншу, інші групи. З мішками так, так, так. Бігуть, бігуть, бігуть. Давай копати, поки нема дрону. Десь кружляє. А де? Я от якось блін його вицілював, вицілюв. якщо ход. Я звідти його вицілюю. Давай мішок будемо копати, поки дрони нема. Давай, давай, давай. Давай в один будемо насипати. Треба у тебе виставити наперед. І можна буде зразу маскувати, щоб дрони побачив, бо то весь час скидувати туди назад це фігня виходить. Ого, це вашкий. А дрон! А, можна мішки не купувати. Мішки, пам'ять! Над нами дать! Он поднялся выше. Заб'єли в укриття! Ми до того його взбили і за кутом спрятали. Зараз будемо летіти працювати далі. Ти Лусь... позіжка? Це позіжка. Так, О. Це позіжка. Лусь, правіше ми маємо спешку. І Лусь, ок, я лінію, можу вже і туди лінію, нирнути, розвернути. Якщо там хтось є, ниряй. Я б цей бліндаж розбіг. Розніс би, але в нас немає тротілого запалу свій. Давай, давай буде, правіше. Давай Ні, Давай правіше. Вон дивка! Давай, давай в неї.

Мавік, але все одно чекай, бо ми спалимо свою позицію, розумієш? І він зараз направить як тобі біжку. Вертається? Бачите ціль? Я бачу ціль. Скидуть, дитина. Все, можно работать, там два у него скидывает. Сколько зарядов маленьких? Не знаю. Было два, я думаю. 4-6. плюс-минус один-два он может на себе унести. Все, полетел. Бежим буков. 132-й. Давай! Поки він там. Нам треба цим розібратися і рухатись далі. Давай, давай, швидко. Ліжіть, важіть, не держіть його в лікарні. Ходить, сюди. Далі, далі. Зайцяй, біг. Пацаны, он сюда идет. FPV. FPV. На 12. На 12? Да, различный. Хай повысаживается просто. С той стороны прям вхід же ж був. Ну да, то... Що, відпрацюємо? Давай, давай вхід, давай вхід. Він Вас б'є, тому що він вас бачить. Якщо він побачить, що ви замаскували свою позицію, він вас не буде влітати. Зрозуміло? Працюйте мужчина, давайте. давайте бачиш знизу хід. Ну, пробуй влітати. Парні, всі виходимо і дивимося, що вас здало. Следуйте за своим особым инвентарем и все вот это ваше маскирование идет по одному месту через эту лопату. Вам нужно нормальное делать, накрытие, нормально закрываться маск сетью, нормально маскироваться. Полумеры в наше время недопустимы. Либо мы делаем все хорошо, либо мы будем платить собственной кровью, собственной жизнью, жизнью наших повратимов за эти полумеры. Не боятися і йти до кваліфікованих спеціалістів. Ми розуміємо, наскільки важливо їх якісно і ефективно готувати. Самі в таких ситуаціях перебували. Це, до речі, нічний борт з тепловізійною камерою. До речі, їх збивати вночі, іноді простіше, тому що вони коли шукають, зависають. А якщо піхотинець і стрілець себе не видав, він може його підловити. Вразити, якщо звичайно, що піх... піхотинець себе видав, чи техніка ця історія, ну як особисто я робив, просто вже пікірував і влітав в район квадрат сі. Мета зробити наш зразок підготовки на всі сили оборони України. Ми постійно прогресуємо. Азов відрізняється тим, що він старається постійно давати якісь нововведення і показує відповідно цим нововведенням результати. І ці результати далі покращує, масштабує. Що відповідно особисто я стараюся теж робити.